Guten Tag, bună ziua, jó napot, dzień dobry і, звісно ж, добрий день. Сьогодні музикальні ансамблі з усіх куточків Європи зібралися тут, на Буковині, для того, щоб продемонструвати чернівчанам свою культуру.
Як пара тих закоханих, буде так кохана шлюб, Буковина ти мой краю, гори, ляси і долини.
Польські пісні лунають просто на вулицях Чернівців. Виконують їх не лише гості, а й місцеві поляки, зокрема ансамбль «Ехо Прута».
В нашому репертуарі багато пісень на польській мові, але так як ми живемо на Буковині, то в нашому репертуарі також є пісні на різних мовах: на українській, звісно, на румунській, німецькій. І ми представляємо цю програму як таке багатонаціональне місто Чернівці.
Звучить і мова буковинських німців. Хоч більшість з них виїхали після Другої світової війни, частина залишилась. Серед них пан Павло. Він учасник ансамблю «Едельвейс».
Тримаємо традиції німецького народу, німців, які тут на Буковині жили. От цим культурологічне товариство, так що ми цією культурою займаємося і розносимо нашу культуру у других місцях. Ми члени міста, ми місцеві, ми буковинці. Тут багатонаціональне місто.
Цьогоріч фестиваль уже побував у Польщі. Чернівці – наступна зупинка, а далі – Румунія.
Це все про історію, про любов, про дружбу, про буковинські традиції, які передаються з покоління в покоління всім буковинцям, незалежно в якій країні вони живуть. І от можете уявити, який унікальний фестиваль, який мандрує.
Чернівці об'єднали Румунію, Польщу, Угорщину та Україну не політичними документами, а піснею, танцем і спільною пам'яттю. Бо культура – це той міст, який не руйнується з часом. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.